Друзі, усім привіт! Сьогодні ми їдемо уздовж річки Мозель. Вона наразі ліворуч, а праворуч на схилах виноградники. Я демонструю тут у деяких містах. Вони йдуть терасами, і оці тераси викладені каменем. Це все робилося вручну. Це супертруд, я не уявляю навіть. І відносно нещодавно тут з'явилася невеличка така механізація. От зараз праворуч буде такий мотоблок, ось він сірого кольору. Роблять їх у Франції. Ось іще один. Я зараз зроблю таку врізку, поясню, що то є. Спереду оце сам мотор, і е, кермувальник сидить, і ззаду невеличка така платформа. Ну, отакі дома трапляються, як замки. Ми приїхали з північного Рейну Вестфалії, у нас зовсім інша архітектура. От теж будинок. Ну, для наших країв. Це екзотика, у нас такого нема. І ми наближаємося до невеличкого поселення Bilstein. Зверху на горі замок. Тут, ну, знаєте, майже на кожній горі стоїть замок або його залишки, руїни. Містечко це розкачане, воно таке, ну, відома туристична локація, але зараз на парковці наша машина стоїть самотньо, нікого більше нема, туристів нема, але які красоти! Слухайте, восени, навіть отак напередодні, ну це вже майже зимовий період, є свій шарм, а в селі нікого нема, жодної людини на вулицях. Влітку тут вирує туристичний сезон, тут неможливо пройти, тут складно фільмувати. Я бачив, які з цього місця, повторюю, це селище Bilstein, воно маленьке. Тут, ну, забагато туристів. Переважно вони куштують місцеві віна, вони мирового рівня ці віна. Ну, зараз нікого нема, і ми маємо можливість вільно фільмувати і роздивлятися. Жодного асфальту, бруківка, але оці сходи, вони вже більш сучасні такі. Подивіться, це ж зроблено з каменю. Кладка кам'яна, старовинна будівля. На фасадах є дати, ви можете роздивитись, поки я розповідаю за ці старовинні будинки, коли вони були збудовані. А ми йдемо і піднімаємось вгору.
Така як романська будівля, сама з каменю зроблена, такий як сланець, а арки вікон, арки дверей зроблені з червоного пісковику. Засув такий старий-старий замок, він величезний просто. Деревина, скільки їй років. І ось пляшка з вином. Хтось залишив. Друзі, невеличка вуличка, ну автівка тут не проїде. І такі маленькі вулички, не широкі, я бачив у відео з Італії. В Італії у селах, у гірських селах є такі самі вулички, ну дуже схожі принаймні. А ми йдемо, ну, виноробський край, і там в Італії, і тут, у долині Мозеля. І от, до речі, виноградний прес. Стара діжка така, зверху сам прес, манометр, на якому можна було побачити зусилля. Камені, вікові камені, вкриті мохом, дизайн, півень, дзвон, а ото пара миша-дівчинка, миша-хлопчик. Вона читає книгу, він теж щось роздивляється. Гарно зроблено, з душою, мені подобається. І розфарбовка така. Ну, для наших країв це екзотика, ми такого не бачили. І знов підкреслюю, невеличке село, жодних туристів. До речі, про людей. В нашій групі невеликі зміни. Односільчанка, яка пройшла курс лікування і яка з нами у подорожі, сьогодні відпочиває. Два дні ми їздили по великих містах і ми роздивлялися їх. Сьогодні ми вирішили поїхати по дорозі подивитися, що можна побачити у цей період, у цей сезон в селах. І потім будемо прямувати на містечко Cochem. А вона залишилась вдома. Попередні два дні ми двічі не могли виїхати вчасно. І сьогодні ми почали збиратися, а там, знаєте, багато клопоту є. Треба нагодувати, треба допомогти з різними там речами, як то вмитися і так далі, і таке інше, надати ліки, після прийому ліків там падає тиск. Ну, це був би стрес для неї. Це, звичайно, був би стрес для нас. І от капличка посеред села, Мадонна з Ісусом, старовинна башта і елемент дизайну. Звісно, він присвячений виноробству.
Вулички невеличкого села Бруківка. Завширшки, ну, де-інде проїде машина. Одна, дві вже не розминуться. І ми йдемо наверх, на отой клостер. Там старий монастир, зараз там церква. В неї цікавий інтер'єр, я за нього читав, подивимось, чи можемо ми зайти, чи все зачинено. А згори отакі краєвиди, воно винні погреби, і дуже далеко можна побачити Мозель, селища і хмаринки. Вони така низька хмарність, ви бачите, вони висять, ну, десь п'ятдесят метрів від землі і такі, як прошарок створюють. На жаль, церква зачинена. На жаль, ну, нема людей. Плекаю надію, може, ще повернемось у високий сезон сюди. Тут ресторан, на терасі теж нікого нема. І знов подивимось зверху. Друзі, у цей сезон є свій шарм. Шлюзи на Мозелі. Отже, дорозповім за односельчанку, вона залишилась вдома, і ми втрьох сьогодні подорожуємо. Вона відпочиває, ми регулярно телефонуємо, питаємо, як справи. Отже, зараз ми сходами будемо спускатися знову вниз у центр села і іншим провулком пройдемо до центру. Нас оточує старовинна архітектура. Подивіться, які дати. тисяча сімсот двадцять шостий рік, в якому все це стані. тисяча сімсот п'ятдесят сьомий. Балкони, тисяча сімсот чотирнадцятий. Все старовинне, все аутентичне. Ну, тільки автівки сучасні. Вже присутні деякі елементи різдвяного дизайну. І далі пройдемо до відомого погребу. До речі, скрізь є оголошення. Продається вино, вказаний його сорт і вказана ціна. Найвигідніша ціна, якщо ви купуєте дюжину пляшок. Я вам демонстрував виноградники. Коли ви їдете уздовж Мозеля, на виноградниках присутні хрести. Люди там, мабуть, жили набожні.
Де-інде святі тримають хрести, але на кожному винограднику, як за правило, є великими білими літерами такі літери у зрост людини, викладена його назва. Ось старовинні погреби, все зачинено, нікого нема. Зразки вин, котрі там можна придбати, оголошення стосовно цін. І ми цією вуличкою піднімаємось далі. Що маю сказати? Ми сьогодні далі поїдемо до містечка Cochem. Звісно, ми будемо у замку, але також нам треба заїхати до крамниці. Там є мережеві магазини. Там є Lidl, там є Rewe, є Aldi, а нам треба поповнити наші харчові запаси, тому що там, де ми зупинилися, ну, то взагалі не населений пункт, і населені пункти, котрі у підніжжя пагорбів, в них таких мережевих магазинів, ну, поблизу нема. І ще, бачите, зімітована така як діжка, вмурована в стіну, і зразки вина. Їх нагороди, скільки медалей вони взяли. І зверніть увагу, будинки не цегляні, будинки зроблені з каменю. І тут є виноград, все зачинено. Єдиний був пункт, котрий був відчинений, і він, не повірите, він був присвячений велосипедам. Тобто там можна купляти запчастини до велосипедів, а також можна взяти велосипед на прокат. А тут же Дід Морози, елементи такого різдвяного дизайну. І ось цей магазин велосипедний. Туристи, велосипедисти є. Ну, в селі ми зараз нікого не побачимо, як я вже казав, в селах, маленьких селах, в котрих такий, скажімо, ну, туризм винного напрямку, зараз нікого нема. І це добре. Отже, Хохвассер, висока вода, тобто повіні, відмітки, де була вода з датою повені. Друзі, вражаюче, вражаюче. Це отак затоплювало містечко. Отак піднімалися води у річці Мозель, а ми виходимо на набережну. Руїни замку зверху, там оглядовий майданчик, там влітку працює кафе. Тут причали. Влітку також ходять туристичні кораблики, і на них може бути звичайний тур, а може бути тур, присвячений саме вину, і можна буде куштувати ті вина, біля виноградників котрих ми пропливаємо.
Мальовничо. Ви тільки подивіться, після дощів отак туман здіймається з цього лісу, як виглядає цей ліс, які кольори. І вітер так трохи дме і відриває той туман від поверхні землі, і вже далі іде хмаринка. А ми вже приїхали до Cochem і здалеку бачимо цей замковий комплекс. Гарно, друзі. І величезний малюнок на його стіні. Башточки. Ну, будемо йти до нього. І приклад сучасного мистецтва, котрий мені сподобався, ну от котрий реально сподобався. Гарно зроблена. Історична така інсталяція. Кольори гарні, задум гарний, сподобалося. І наверху зараз наближу. Бачите, хрест, перила навколо нього. Туди наверх ходить підйомник. Там знаходиться кафе з чудовим краєвидом і оглядовий майданчик. Не знаю, чи будемо ми сьогодні туди підніматися. Ми із тераси замку роздивимось, а з того боку підйомник вже не працює, на жаль, і кафе теж не працюють. Ми виходимо на площу біля Ратхаусу Cochem. Всі будинки різні, всі історичні. Подивіться, от фонтан вище на Ратхаусі, дзвони. Фонтан незвичайний. Біля нього у підвалі будинку зберігається велика винна бочка, і один раз на рік, на праздник виноробства, на день винороба, з цього фонтану тече вино. Тобто перекривають воду, підключають оту винну бочку, і протягом дня кожен бажаючий може наповнити келих з того фонтану і випити справжнього класного вина. А ми йдемо далі, і от, скажімо так, незвичайний ракурс замку, ми зі зворотнього боку знаходимось, а це з тераси замку. Я фільмую далеко на іншому пагорбі, знаходиться інший замок, ну, вірніше його руїни. До речі, я вже повторюсь, майже на кожному пагорбі тут є замок або руїни замку. І знов чарівний краєвид. І замок. Сам замок Cochem.
Така сидить царівна лягушка в короні, дивиться на ріку. Річка Мозель. Що ж, друзі, гарні краєвиди, незвичайні такі пейзажі, тому що осінній вже такий пейзаж. І на стіні замку святий Христофор, який переносить Христа, ну це ж за легендою. В замку екскурсії німецькою і англійською мовою, замок мальовничий. І подивіться, як відзеркалюється небо у цих водах. Друзі, на цьому буду завершати репортаж про нас третій день. Дякую за перегляд і на все добре.